Смаковий алкоголь для тих, у кого є смак.
Ну, але все має смак, розумієш?
Е...
<laughs>
Бренді-кола, джин-тонік, ром-кола. Ми це вважаємо смаковим алкоголем?
Тобто ти хочеш сказати, в мене немає смаку?
Пийте взагалі.
І вам на ранок буде класно, прекрасно.
У нас сьогодні дуже важливий випуск подкасту «Антискептик».
Можеш просити премію за цей випуск.
Як ти ставишся до смакового алкоголю?
Я взагалі не скажу, що я противник, але я більше полюбляю такі стандартні теми. <laughs> Не смакові.
Чому?
Для мене це більше якісь такі пуші-краш, пусі-крашери, солод, солодкуватість, ще щось. А я люблю більш гірчинку, там бульбашки, просеко або щось стрейт, типу з льодом.
Ну так же, так було ж не завжди, правильно?
Я не завжди, ні, не завжди.
Не завжди.
Я до цього прийшла.
Ти пам'ят... Вот. Е, і це правильно. Ти пам'ятаєш момент, плюс-мінус, в який ти прийшла до того, що все, там солодкий, смаковий алкоголь тобі все.
Коли вже почало якесь розуміння з'являтись в голові, взагалі, що я люблю, якесь розуміння, що таке алкоголь, коли я вже почала займатися саме в, не знаю, якимсь своїм education в барній сфері, <laughs> знала, що таке горілка, джин, от.
Угу.
А до того був якийсь бездумний період вживання е, слабоалкоголки.
Ага.
<laughs>
А я зараз, я от хочу одразу поправити, щоб не думали, да, що ми умовно кажемо, що ті, хто вживають смаковий алкоголь, це бездумно. Я зараз перейшов цей етап знову назад.
Ні, ні, ні.
Я знов вживаю смаковий алкоголь і іноді шукаю просто нетиповіші поєднання, умовно. Це не те, що прям я експериментую, а експериментую з того, що є. У мене вдома є там зараз, я прибрав весь міцний алкоголь, бо бар вдома не, ну, збирайте бар вдома, але розумійте, що для того вам треба більше вихідних, ніж є у мене.
Небезпечно.
Да, це небезпечно. Я залишив виключно модифікатори різні, сама розумієш, а це, як правило, щось смакове, щось прикольне.
Угу. Угу.
І якщо є якась тусовка або щось таке, ми беремо пляшку чогось і граємо з тим, що є. Тобто, щоб не було, знаєш, такого, а просто завжди є от, а на коня бурбончика, а потім ще щось, і, ну, і, і це важкувато. І я почав гратися знову зі смаковим. І там доходить до таких прям...
Бузину з тоніком змішував?
Бузину з тоніком змішував?
<laughs> Ну, да. Ну, ти ж кожен...
Ну, кожен ранок. <laughs> Ну, звісно, ну, звісно. Ні, там доходить до, умовно, є однієї доставки, прикол, якщо замовляєш півко, то вони кладуть баночку безалкогольного півка.
Угу.
Якийсь був така, ну, походу, якийсь період, якась акція. Ну, і, звісно, у мене <laughs> пів холодильника <laughs> безалкогольного півка.
Типу на ранок? <laughs>
І от безалкогольне півко з якимось модифікатором, з яким це так смачно.
Клас. Та ну це супер, особливо влітку.
Я знов повернувся до таких простих речей, смакових, типу, ніяких там е, сухих мартіні.
Угу.
Я щось от, я зараз, знаєш, отака синусоїда, і я, я знов повернувся до чогось смакового. Тобто смакове – це клас.
Давай, давай, підсумуємо.
<laughs>
Ну, це, типу, щоб не було відчуття, що люди, які п'ють смаковий алкоголь, вони ще не дізналися себе.
Ні-ні, смакове, смаковий алкоголь – це класно, тим більше а, з розвитком нашої індустрії це розширює смаковий діапазон. Не всі можуть поїхати кудись там зараз далеко і скуштувати щось незвичайне. Але ти можеш прийти і купити на полиці, змішати вдома. Зараз вже всі почали змішувати коктейлі вдома, і я цьому дуже, дуже сильно рада.
Да. Ти пам'ятаєш, як ми з цим, як ми над цим працювали ще років шість тому? Напевно, люди не пам'ятають, але як багато ми шість-сім років над цим працювали, курси, покази, гівевеї для домашнього змішування.
Так. Тому що, так, тому що раніше вдома стояв максимум якийсь, якесь червоне вино або біле, і все, з алкоголю більше сульф...
Сульфітне, давай так, чи вообще ж, <laughs> звісно, же ж.
<laughs> сульфітне. Так, із якихось дескрипторів це максимум була, може, там ангостура десь завалялась в когось.
Та, то, то дай Бог. Смаковий алкоголь. Що таке смаковий алкоголь?
Блін, це така, якщо чесно, дуже обширна тема. Потрібно, мабуть, якусь категорію ввести, тому що смаковий алкоголь є як там і в джинах, і в горілках, і віскі є, лікери, бітери, їх категорії як класичні, так і більш новинки, може, якісь розкажемо прикольні семпли, які нашим глядачам буде прикольно знайти і спробувати купити собі вдома.
Давай розподілимо таку, такий міф. Я, я хотів в цю сторону піти. Смаковий алкоголь часто сприймають солодкий алкоголь.
Угу. Угу.
Але смаковий не завжди солодкий, і солодкий не завжди смаковий. Отак треба. Давайте розділимо цю штуку, що смаковий алкоголь, чи погоджуєшся ти з цією тезою, чи ні?
Не завжди смаковий солодкий. Так, погоджуюсь. <laughs>
Ярослава. Бренд-амбасадор Nemiroff Україна.
Ну що?
<laughs> Та я нічого, я, я з любов'ю до тебе.
Ну, а ти...
Що було перше? Чистий алкоголь чи смаковий?
Я думаю, що якщо брати взагалі якісь там давні часи, то брали якусь базу, якусь базу, <laughs> з якої виготовляли алкоголь, зброджували там сусло, ще щось, і воно зазвичай було солодке, так, тому що дріжджі сто відсотків не, там, не доїдали цукри.
До речі, Джишоки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давні часи.
От, і це був, як, так би мовити, якийсь смаковий дескриптор того ж самого, не знаю, основної, основної бази, з чого виготовлявся алкоголь.
Тобто це можна сказати, що перший алкоголь в цілому житті був смаковий. Давай, давай підемо на, на в цю сторону. Давай подумаємо. В цілому, якщо ми подивимося взагалі все старе, то умовно весь алкоголь раніше називали вином. Ну, типу, все, що зброджувано, воно було вино.
Угу.
Медове вино там і так далі. Я ж кажу, я ж кажу, якщо ні, поправте в коментарях. Все було вином, і по факту все це було зброджуване, зброджувало з того, що виходить, там, і давай від пульки, да, від е...
Я не буду жартувати, пульки агавове бродіння.
Ну, я розумію.
Вот, до вина, до пива, до все. Все це було продуктом бродіння, і по факту ти права, воно залишало багато цукру в собі і мало якийсь смак, бо це не був, не був там ректифікат, не був дистилят, да, чистий, нейтральний.
Так.
Тобто, по факту, можемо зробити висновок, що перший алкоголь в житті...
Ну, але все має смак, розумієш?
Е, я хочу затвердити цю тезу, да, я третій раз її скажу, я хочу, ти...
<laughs>
Або, давай, давай так, ти або плюсуєш, або мінусуєш, але з аргументом. Перший в житті алкоголь, от який з'явився прям,
Я погоджуюсь, був, е... був смаковий.
прямо, був смаковий. Кайф.
Ми разом дійшли до цієї тези.
Да, тобто, по факту, у нас сьогодні дуже важливий випуск подкасту «Антискептик». Ми розмовляємо про перший в житті алкоголь, прикинь. Розібрали, давай міфи. Пройдемось по міфам про, про смаковий алкоголь. І перший міф, прописаний, я тобі прям ставлю це питання, що смаковий алкоголь – це для дівчат.
Це неправда. <laughs> Не погод...
Е... Тін.
<laughs> Не погоджуюсь. Трошки звучить питання по-сексистськи, тому...
Та по-дебільному. Я вважаю, що це по-дебільному ще, ну, так розподіляти.
Ну, тому що є як чоловіки, які люблять солоденькі саверочки, так і жінки, які люблять хардові напої, тому розділяти просто, що тільки дівчата п'ють смаковий алкоголь, не, не досить вірно.
Да, але прикинь, досі є такі люди, ми теж над цим працюємо, багато працюємо, я працюю ж по всій країні, багато їжу, щось відкриваю, і е, є, ні для кого не секрет, якщо для людей це секрет, для хоріки це не секрет, є категорії закладів, А, Б, С, грубо кажучи, ми їх так умовно розподіляємо.
Угу.
І от в А все плюс-мінус, в Б все мінус, в С все мінус-мінус з цього приводу. Умовно, коли я роблю там коктейльну карту і клянусь, десять з десяти, на якийсь момент, там, умовно, на Clover Club скажуть, о, класний для дівчат коктейль.
Ну, так...
Класний жіночий коктейль.
Ні, а можна в іншій, в іншому посуді, не жіночому.
Да, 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 да.
Класика, класика.
Я, я хочу, щоб всі взагалі забули нахрен про це, щоб ніколи це не використовували. Не існує жіночого алкоголю, чоловічого алкоголю, не існує жіночих коктейлів, чоловічих коктейлів. Як не існує кольору, сірий колір, він чий?
Наш, наш спільний.
Жіночий? Да, типу, чи чоловічий.
<laughs>
Чому? Ну, так не можна так розподіляти. Я, будь ласка, я закликаю вас всіх забути назавжди цю херню. І тим паче, смаковий алкоголь – це смачно. Це, типу, це не жіно... А якщо так, то тоді ми...
Просто він тобі більше зараз подобається, тому ти такий, все, він мій, він мій.
Тоді ми... Ні, все, ненавиджу. <laughs> Ні, давай так, просто я маю на увазі, якщо ми тоді приймаємо це, що жіночі, тоді у жінок є смак справжній на, на щось смачне.
<laughs> Трушно.
Да. Коротше, а по поводу Clover Club, е, всім, хто вважає, що це жіночий коктейль, пам'ятайте, що це один з найчоловічих коктейлів в житті, що це коктейль, який подавали в закладах, коли жінок ще в заклади не пускали туди пити, в чоловічі джентльменські клуби. Тому... Міф два. Е, смаковий алкоголь – це дешевий і неякісний алкоголь.
Дивлячись, який сегмент ми беремо, тут це дуже важливе питання, тому що смаковий алкоголь — це може бути, як я вже говорила, слаба алкоголка, так і там більш дорожчий сегмент.
Слабоалкоголь, що ти маєш на увазі?
Ну, якісь мікс-дрінки, так, мікс-дрінки смакові в баночках.
Типа ром-кола від Оболоні? А ми це вважаємо смаковим алкоголем? Бренді-кола, джин-тонік, ром-кола, оці.
Не знаю.
Да? Я б, я б не ставив це в категорію смаковий алкоголь, ні.
Не став.
Е, я би...
Вже приготований напій, тому що.
Да, все, ми зараз <laughs> повертаємося на саме перше питання, що таке смаковий алкоголь? Що таке смаковий алкоголь? Давай розподілимо. Не по категоріям, а взагалі, як, як пояснити людині по-простому, яка не розбирається в алкоголі, що таке смаковий алкоголь? Я би пояснив так, я поняв, я тобі треба допомогти. Хорошо. Е, смаковий алкоголь – це алкоголь, в якого є якесь конкретне направлення смаку. Умовно, банановий віскі. Це смаковий алкоголь.
Ну, зр... Так, смаковий алкоголь.
Віскі просто не, ну, типу, понятно, що в нього є смак, але я б не вважав це смак. Тропічний ром – це смаковий алкоголь. Е, малиновий джин – це смаковий алкоголь. Тобто це е, завжди якесь доповнення до... Це якщо ми беремо зараз не лікерні історії, а просто саме міцний алкоголь.
Угу.
Е, це от бухло, в якому є якийсь смаковий профіль додатковий, окрім базового.
Угу.
Е, давай, ти мені бухло, я підходящий смак.
Горілка.
Горілка, е, е, журавлина. Далі, давай, давай.
Смачно. Давай, джин.
Джин, е, малина. Як я сказав, мені подобається прям джин малина, супер.
Ром.
Е, ром, ананас.
Віскі.
Е, вишня.
Хм. Коньяк.
Коньяк, е, бренді, е, вершки.
Бренді, добре, бренді.
Не в шоколад, а в вершкову, вершкову ноту пішов.
Угу.
Це прям, ну, безкоштовно. Дивіться, просто, просто подивіться це, запишіть і користуйтеся. Вот, тому я би так вважав. Але є ще смаковий алкоголь е, в лікерних історіях. Це солодкий профіль.
Так.
Ну і там, по факту, я думаю, що все смакове. Я не знаю, як це. Я, я не знаю жодного алкоголю, який би був солодкий, але без смаку.
Я б його також на категорії розділила. Можна поділити, знаєш, на лікери, які традиційні, такі прям з історією, класичні.
Наприклад,
Бенедиктин.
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 Два бармена, жодного вимовлення. <laughs> Нормально.
<laughs> З дикцією.
Давайте всі разом, три-чотири. Бенедиктин.
Бенедиктин!
Супер.
Клас, клас. Шартрез. С'юз.
Тут наша аудиторія підказує нам, да, питання, чи в усіх видах алкоголю є смаковий алкоголь?
Підказує нам.
Як ти думаєш?
Мені здається, взагалі, е- все це зроблено для того, щоб розширити лінійку, тому що базу вже всі куштували.
Угу.
От, і це для того, щоб заманити якогось нового споживача.
Угу.
От, тому я думаю, що в багатьох категоріях є. В тому самому пиво. Пиво, да? Зараз
Смакове пивко?
смакове пивко.
Конечно. Це взагалі моє дитинство. З цього все почалося. Без смакового пивка не було б мене. Так, давай, пивко є, е, горілка сто відсотків є, джини є, текіла смакова.
Так. Є.
У тебе яка улюблена?
У мене вісімнадцять два нуль.
А що, е, що в ній? Як, який смак?
Е, представлений тільки смак кокосу.
Ага.
От.
А є ще?
Е, є малина, маракуя, звісно, є.
Бо я знаю теж тільки кокос.
Ну, це...
Вау. Маракуйна текіла.
Але,
Кайф.
але не, немає дистриб'юції цих позицій. От.
Е, ми поговорили так. Джин, горілка, текіла є.
Текіла.
Е, віскі сто відсотків.
Текіла є. сто відсотків.
Тисячі, от ваш улюблений медовий і все такі історії точно.
Угу.
Е, а от реально, класне питання, коньяк.
Яблучний.
От ти сказав бренді, да? А коньяк.
Угу.
Як думаєш, чи є? Існує смаковий саме коньяк?
Ні. Ні, ти що, в них там...
А чо ні? От це не снобізм хіба?
Це
Щас от начнуть фукать, і йдіть на.
буде фу- фукать, тому що, ну, там в людей, людей трошки інша парадигма.
Е, ну, а от чо ні?
Вони про сталість, про те, щоб передавати традиції, про спокій.
Плюс, а де новатори, де бунтарі?
В, бу- в бурбоні.
Прикинь?
<laughs>
<laughs> Плюс, ну прикинь, ну от умовно десь, да, там, в якомусь районі, в ті шампань з'явиться якийсь бунтар, і такий, я зроблю смаковий коньяк.
Не... Ну, там, здається, там так мій дід так робив, мій батько так робив, і я так буду робити. Ну, там, я думаю, що так.
Там просто, я, я, ну, я точно знаю, що там є ж вимоги до виробництва і правила, але є лазейки, завжди є лазейки. Да, ну, умовно, там є ж приколи в бочках, якщо ви назвали приколи в бочках, витримках стосовно деякого бухла, там, де умовно можна тільки старі бочки використовувати, вони ж беруть діжку, деякі ланки знімають, заміняють на нові, і в тебе половина бочки нової, да, читерство, але формально вона стара, деякі замінені, але смак-ароматичний профіль інший.
Читерство. Так, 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 так.
Я впевнений на сто відсотків, що є якийсь механізм, за яким можна придумати смаковий коньяк. Тому, е, французи, я знаю, що ви нас дивитесь, дякую за допомогу, пан Макрон. Е, я чекаю.
Зв'яжіться з Ільєю, він вам придумає смаковий коньяк.
Ну, я вже придумав. Я маю на увазі, я чекаю, коли ви зробите, і мені роялті, будь ласка. <laughs> Бренді, да.
Бренді так.
Е, точно ж є, да? Точно є бренді. Що ще є з міцного алкоголю? Давай вина. О, вина. Є смаки вина. Якщо не міцне. Це ж теж бухло.
Смакові вина.
Ага.
<laughs> Я намагаюсь, ну, якщо...
Типу, давай за критерієм, який я обозначив, типу, з додатковим смаком, отак. Зустрічала коли-небудь?
Ну, є, є, але я б не дуже, знаєш, це, там, наприклад, вишневе ламбруско, чи ягідне ламбруско.
Там є, да? Ягідне є.
Ну, є якась полуниця там чи ще щось.
А сливове вино? Сливове. Це ж...
Мікадо?
А?
<laughs>
Зразу, да? Якщо ставте лайк, якщо ви згадали зразу форму пляшки, оце.
Так.
Ну це ж теж формальне вино. Ну, так не виноградне.
Ну, тоді там Apple wine, ці яблучні вина, це також вважається смаковий?
Медові.
Як думаєш?
Ну, да, давай, давай. Да, я думаю, да.
Також закидаємо в цю категорію?
Да. Я проти снобізму. Ну, я ж кажу, типу, я розумію.
Ти б все туди закинув, все нормально.
Да, типу, я розумію людей, які там вивчають, які, ну, прививають культуру, я тільки за, за культуру взагалі, але вона існує в межах вашої от спільноти, культури. Все, що повз, це якраз четверта стіна. Я хочу, щоб її розбивали. Типу, я, я поважаю культуру, я сам її ціню, але я проти снобізму. Типу, якщо хочеться, е, треба. Е, вот так, півко вино. Я хочу додати ще таке. Вино взагалі кайфовий напій, мій улюблений, мій краш. Зараз багато українських вин е, від Галбашки, які самі по собі вважаються вже як смакові.
Угу.
Умовно, візьмемо, давай там, е, окрім петнатів, там рожевий квадрат, Father's Wine.
Петнати? Угу.
Вау, ну це ж типу суниця в пляшці.
Це
І це не, ну, тобто без додаткових. Шукайте вина взагалі, пийте, пийте, пийте взагалі. Запам'ятайте, будь-який алкоголь, якщо ми говоримо там.
в розумних...
Да, алкоголь – це корисно, особливо алкоголь, який зроблений методом бродіння, бо це ферментація, це умовно плюс-мінус та сама камбуча. Вот. Єдине, що не корисно в алкоголі, це його кількість, а кількість вирішуєте ви самостійно. Просто пам'ятайте, що все це, все користь і все негатив, питання, я, я так щиро вважаю.
Має бути в балансі. Баланс – це дуже важливо.
Мені дев'яносто шість років, подивіться на мене. Від смакового алкоголю найжорсткіше похмілля. Ну, я би так не сказав.
Ой.
Давай так, якщо прям цю тезу розбирати, найжорсткіше похмілля від бухла в цілому.
Так.
Типу, от від кількості випитого, да.
В його кількості і в тому, скільки ви п'єте, чи п'єте ви водичку під час того, як ви вживаєте алкоголь.
Mm.
Це дуже важливо, до речі, тому що зберігати водний баланс, чим більше ви п'єте води, тим швидше виводиться алкоголь з вашого організму, і вам на ранок буде класно, прекрасно.
Все, міф, розб...
Це,
да, міф розбитий. Це неправда. Від... Е...
це як, знаєш, я пив дуже багато, запивав текілою, але да, да, траванувся компотом.
Траванувся компотом, да?
Да, це те ж саме.
Блін, ну, була, був, був випуск про текілу, я не пам'ятаю, я дивився, вже був, вже був, да, про текілу. Я не пам'ятаю, там був тейк, е, був тейк чи ні, про те, що, типу, люди, на жаль, сприймають...
Да, Андрюшка був.
Подивіться, коротше, все. Подивіться випуск про текілу, да.
Отут, отут буде посилання, отут.
Текіла – це кайф, типу, люди, на жаль, сприймають її як бистренько, раз, два, три, п'ятнадцять шотів, а потім кажуть, мені погано, я не буду, ні. Вот. Хорошо, йдемо далі. Е, е, смаковий алкоголь – це небезпечно, бо не відчувається алкоголь.
<laughs> Е, не відчувається алкоголь. Ну, якщо взагалі брати міцний алкоголь зі смаком, якщо ти п'єш чистим, ну як ти не відчуєш алкоголь?
Ну, тупо, да?
Якщо він, ну, якщо він тільки, може, замаскований якось в коктейлях і Але якщо ти п'єш десять, то треба розуміти, що якби це...
Скажи, звучить тупо. В чому, до речі, суть коктейлів, да? Це е, самовиправдання.
Це полуничка в джині не була винна в тому, що ти випив десять коктейлів.
сто відсотків, да. <laughs> Да, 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 да.
<laughs>
Блін, це ігристий з полуниці. Блін, ну, та, да. Е, да, розумієте, що якщо ви п'єте алкоголь міцний, ну тебе ж людям треба пояснити, то, то, ну, або не міцний, будь-який алкоголь, він спрацює. Рано чи пізно він, типу, буде момент, якщо навпаки, навпаки, по собі знаю, як людина, яка транслює це, е, якщо вживати і ти такий кажеш, щось мене не бере, тебе бере.
То <laughs>
<laughs> Як правило, тебе бере.
я через, через ще два дрінка, і ти вже, ти вже все, три, два, один.
Да, три, два, один.
Все.
Все, да, тому ні, це теж міф, насправді. Ну, типу, е,
Мені здається, коли ти вже говориш цю фразу друзям, та щось мене не взяло, ти вже, ти вже говориш, ти думаєш, що ти сказав впевнено, а склейка, і та...
е, бо зазвичай ти ж говориш це з сішкою, з сішкою, а, а ти не куриш. <laughs> Що та, що так, п'єм, п'єм, а що вообще?
Таке, щось мене не взяло. Ні, не бере, дуже.
Поїхали.
<laughs>
<laughs> Да, да, типу, не відчувається алкоголь, не погоджуюся, збалансований пом'якшений погоджуюсь, не відчувається, ну... ну.
Міф.
Так, смаковий алкоголь – це лише для тих, хто не розбирається в смачному алкоголі.
Я вважаю також міф.
Та точно, я, я погоджуюсь з тобою.
Та стопроцентово. <laughs> Це...
Смаковий алкоголь для тих, у кого є смак.
А тобто ти хочеш сказати, в мене немає смаку?
Ні, я так не хочу сказати.
<laughs> Думаєш, я ж сказала на початку, що я не дуже прихильник смакового.
Е... Але в тебе був, в тебе був смак.
<laughs> В жилетки.
<laughs> Да, да, да. Ні, звісно, я смаковий алкоголь для тих, хто хоче кайфувати вообще. Типу, знову ж таки, це, це про якийсь снобізм, я максимально проти нього.
Це просто для тих, хто полюбляє експериментувати, якісь прикольчики. Why not?
Да, або хоче просто щось, да, попити. Ну, типу, люди стараються, придумують стільки прикольного бухла.
Тим більше смаки змінюються весь період твого життя.
Oh, yeah.
Я не заперечую, що завтра я позвоню: Ілля, поїхали пити смакове безалкоголь... безалкогольне пиво.
Кайф.
<laughs> І таке може бути.
І я скажу, я тільки з кайфом, да.
<laughs>
Обов'язково. Насправді, да, люди прям просто стараються, щось придумують для того, щоб е- знайти споживача нового і це все.
Так.
Е, треба пам'ятати, що якщо це продається в магазинах, це комусь треба. Якщо це нікому не було не треба, це б не продавалося. І якщо це вам не потрібно, просто не дивіться туди і...
Виберіть щось своє.
Да.
Зрозумійте взагалі, що вам подобається.
Да.
Це саме, саме найперший крок.
Перед виходом з дому. Треба розуміти, що тобі подобається. Я плюсую.
Ну, тепер до самого цікавого. Від тебе п'ять рекомендацій.
А, п'ять рекомендацій. Е, що?
Від тебе якогось смакового алкоголю, може, який тобі подобається, або він якийсь дивний, супер, не знаю, екзотичний.
А, конкретні пляшки.
Так, так, який тобі подобається.
П'ять рекомендацій конкретних пляшок.
Так, ну давай я перша скажу.
Давай. <laughs> Нормально, да?
<laughs> Ну, я нагадую, да, в мене амбасадорство, тому я, звісно, пораджу.
Давай. Так.
В нас є лінійка Nemiroff Inked Collection.
Це так ми умовно називаємо коктейлем в пляшці, тому що це смаковий алкоголь. Там дуже багато дескрипторів, які допоможе вам змішати дуже класні коктейлі вдома. І ви кайфанете сто відсотків.
Окей.
Мій фаворит Burning Pear, тому можете скуштувати.
Да, класна штука.
Грушева, пряна.
Тоді від мене конкретна пляшка. Це особисто моє відкриття. Я ж кажу, один з найпродаваніших ромів світу, родом з Філіппінів. Він смаковий, прям смаковий вважається, бо категорія Spiced. Але взагалі, якщо ви знаєте, що категорія Spiced ромів, вона розвивається на теренах Східної Європи сильно-сильно. Вони прям на нас б'ють, це наш смак, нам подобається саме spice, не просто смаковий, там, ананас, банан, там всяке таке, а саме от прянощі. От, є ром Тандуей Spiced.
Mm.
Чому? Ну, в натурі кайф. Типу, я зараз навіть без прив'язки до амбасадорства, реально кайф. В чому кайф цього рому? Саме цьому, якщо сказати, він без цукру доданого. Тобто він пряний, але без доданого цукру.
Mm.
В ньому сорок відсотків вмісту спирту, він прям такий ром. Тобто не ром, а напій, а ром. І там смак такого карамельного попкорну, який невідтворний в інших напоях, не просто там кориця, ваніль, мускатний горіх, да, бази, а прям попкорн і, і без цукру. Прикольно, коротше, клас, філіппінський, такий азійський, смачний, без, вообще, можна пити сильно багато. І питання.
Силь... Сильно набагато?
А?
Сильно набагато.
Сильно багато. Це, типу, через зап'яту.
Сильно багато. <laughs>
Сильно багато можна пити.
Ну, в мене така ще улюблена базочка – це шартрес.
Прям пити в чистому виді?
Ні, я з тоніком або якісь бітери, типу, так, смачно.
О, шартрес з тоніком? Смачно?
Ну, мені, мені смачно. Або Амаро Монтенегро з тоніком, Пімс з тоніком, ну, якісь бітерочки.
Прикол. З тоніком.
З тоніком. Або содове.
Дай, пропор... Дай пропорцію.
Дивлячись келих,
Ну, давай шартрес. Ну, ти сказала про шартрес. Нехай буде він.
десь тридцять-тридцять п'ять.
І тоніка доверху, да? Типу, на стакан?
On top, так.
Клас.
сто - сто двадцять.
Блін, прикольно, я не пив, до речі, так. В натурі. От. Шартрес з тоніком ніколи.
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 І Аверну ніколи з тоніком не пив.
Ні, ну це, ну це ж не шартрес. Будь-який амара з тоніком, к- к- да.
Ні. <laughs> Ну, я ж кажу, шартрес, Амаро, Пімс.
Я, я жив в Харкові.
<laughs>
<laughs> Це, це теж, як от смітники, амара тонік.
Ну, ти в, в бітників пив сто відсотків Амаро з тоніком.
Кайф.
З огірком сто відсотків.
Та з чим тільки?
Ще
Малиновий джин від Стерлінга. Ціна якість. Топ вообще. Top of the top. Малина, полуниця, вершки. В смаку. Кайф. Міцність доступна, ціна вообще топ.
народна.
А?
<laughs> Ціна народна.
Ціна народна, да. При тому, що е, є люди, як мені писали там в інстаграмі часто ставлять питання. Я ніколи, ніколи. Писав, ладно, насправді писав в інстаграмі, типу, що смачно в чистому виді просто пити, беруть на лід наливають, mm-hmm. трошки чекають, щоб він розтанув і п'ють, як, якщо щось смачне вже. Я раджу так не робити, я раджу чим, ну, той самий тонік, або будь-який модифікатор вийде там.
Який тонік, до речі, радиш? Може, є якийсь улюблений?
Да, Фентіманс. Конечно. За пляшку, за велику пляшку. Ну, мені зручно.
За велику.
Ну, там фішка в пляшці. Все починалося з пляшки. Вся історія бренду почалася з пляшки, але вони тоді були глін... глиняні.
І доставка була доставка була від рук в руки.
Я, до речі, не знаю історію.
Це перша кур'єрська доставка тоніків вообще в історії.
Ну, прикол.
Прикинь, да, в глиняних чанах. Тобто там все почалося з брендування, з логотипа, які мінялися. І от всі питають, чому така...
Можеш просити премію за цей випуск.
А?
Можеш просити премію за цей випуск.
Вони зараз на гучному.
<laughs> Ти вже подзвонив?
<laughs> Вони зараз мене слухають. Да. От, е, да, і там все все почалось, тому така пляшка, тому вона з логотипом, тому вона досі така, типу, відмінна від іншого. Тобто це історія.
Угу.
Вот. Я раджу, коротше, джин смаковий, там, малиновий з тоніком або з якоюсь кислою частиною. Тобто можна, насправді, просто з льодом, без нічого, але додати чуть-чуть кислинки для балансу.
Угу. Так, ну дивись, ми вже сказали, горілку назвали, джин назвали, ром назвали, лікерки назвали, лікерні історії. Ну, я можу...
Бітерні. Да, були?
Бітер, ну, лікерні, бітерні, амаро.
Угу.
От, що ж таке ще розповісти? Хм, смакове.
Смакове. Ну, у мене є ідея.
Да? Говори.
Я пив і в кайфі вообще. Це теж нова штука.
Говори.
Колись було популярно, зараз ні, але дуже смачно. Лімончелло смакова.
А, блін, я взагалі про це забула, якщо чесно.
А, забула, а смачно, да? Яка, ну, фіз...
Так, це дуже смачно.
Є дві в мене фаворитки. Фісташкова і динна. Забуте бухло, але смачне. І є смакова лімончелло, я ж кажу, динна лімончелло, якщо зустрінете таку на полицях, беріть, пробуйте.
Угу.
Чуть-чуть може кусатися по ціні.
Я навіть, я навіть згадала пляшку, мабуть.
Да, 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 Терра ді Лімоні така. І вона е, помаранчевого кольору.
Угу, так.
Якщо може, може здаватися чуть дорого, але заради experience у треба взяти і скинутися, бо це смачно. Типу, понятно, що ти це не нап'єшся, бо це кремова лімончелла, її не треба, ну, вона...
Угу.
Е...
Вона не для кількісного вживання.
Да, да, просто щоб дуже смачно, щоб тобі в моменті стало дуже смачно.
Просто посмакувати трошечки так.
Так, Раднюльки, це був перший етап, перша серія, перша партія, first part. Всім дякую, що додивилися до цього місця. Ми, як подкаст, оголошуємо розіграш, класичний вже, ви вже його знаєте. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, потрібно все як завжди. Поставити вподобайку, підписатися і написати коментар тут внизу, але не менше, ніж там зараз сім слів, по-моєму. Тобто напишіть просто, напишіть розгорнуто з пробілами ваш улюблений смаковий алкоголь.
Інформацію про переможців ви можете знайти в описі під постом. А, потрібно бути підписаним на канал MAUDAU та на їх YouTube. От, і, звісно, чекати на нові випуски, щоб дізна- дізнатись переможців.
Да, у нас буде друга частина, до речі.
О.
Включіть другу частину. Я почекаю. Я прям тут почекаю.
Він запам'ятає, хто не подивився.
Я всіх бачу.
Клас.
<laughs>